Саґа про тенґерицю і Маґду пердовицю. Вище нашої церкви нічого не є. Вище моєї грушкы нич раз не росте. Ширше моєї шопы лем колгозный хлів. Я з села не пойду, чей бым удурів. У нас такі псята, як у вас теля. То, што у вас корова, то у нас паця. Тенґериця в полю, як горянськый ліс, яка у вас пасуля, у нас такый гріз. Черешні великі, єдну бым не з'їв, я з села не пойду, чей бым ушалів. Вулляла ся вода з старого відра, із відра до керти потекла ріка. Ішла селом Маґда, несла свиньом їсти, схловзла ся у поток і не є невісты. Пушла попуд воду шиковно, як пструг, дно цицьками зрила, як здвоєный плуг. Побіліла мати, почорнів отець, яка файна дівка, а такый конець. Най вам кажу, Маґда наша пердовиця, найвище на світі її тенґериця. Од шиї до пупа у Маґды ордены. Веце мав лем Брежнєв на якісь два-три. Збігли ся на берег ланка ай сільпо, врискають до воды: «Маґдочко! Маґдочко!» Дюгають тичками, досягають дно, черяють фінджами, лавором, відром, до рана з свічками, з лампашом в руках глядали у воді свою мамлакат. Раз лем споза клубу вулетів газон, на котрому ходить голова в райком. Фейкы заскрипіли, зломозів редуктор, двері ся втворили, вупав вон інструктор. Вутяг жеба ловча, густі смолі дув, наладив си папір і такой загнув. Мусю вам повісти, стала ся біда. Затягли до воды Маґду ордена. Ізвиніть, райком уже з Верховною Радою девять кил желіза на Маґду завадив. Мы якбы получе, а воно облуде. Вы нам перебачте, дорогі батькы, я повім вам правду. Я не знам брехати. Ордены казьонні, їх мусай вертати. Кидь ся Маґда найде, тіло зухобіть, най у воді плавле, куфайку здойміть. На орденах Ленін, Красная звізда. Се наші святині, не якась пи... Ой, не пойду нигде я з свого села, не зач раз на світі, із-за погар вина. Ех. Социалистические преобразования на селе остановили ся із смертю Маґды.